Всім привіт! Сьогодні у нас замовлення. Зібрали такий проєктик. Це велосипед Sonata з двигуном на 1 кВт. Батареєчка 13 Ах. Встановили фару 2500 люмен, ручка газу з ключом замикання, вольтметром, повноцінна мото, кнопка вмикання фари, дуже ярко світить. Також встановили сигналізацію, людина дозамовила. Все, велосипед. Швидкість розвиває до 50 км на годину. На цій батареї проїжджатиме там, якщо на середній швидкості, до 80 км. Так що є такі велосипеди ще в графітовому кольорі. Заходьте, обирайте. Всім гарного дня, всім до побачення.